Ми розшукуємо восьмирічну Катерину Перепелицю, про долю якої вже понад чотири місяці нічого не відомо. Мама дівчинки, яка звернулась до нас у службу розшуку дітей, розповіла, що востаннє спілкувалася зі своєю донечкою аж сьомого квітня.
Пожалуйста, поможіть мені. Перепелиця Катерина Сергіївна. Вона поїхала з папою в Харків. І більше от сьомого апреля я її не чую, не бачу.
Мама зниклої дівчинки Рита Петрівна розповіла, що вона разом з чоловіком та донькою мешкає на Сумщині. Та у січні цього року дитина з батьком поїхали до своїх родичів на Харківщину у селище Первомайське. Це Шевченківська територіальна громада, Куп'янський район області, який був окупований ще у перші дні повномасштабного вторгнення Росії.
Це Куп'янський напрямок, Вовчанський напрямок, Ізюмський напрямок. Вони зараз є повністю окупованими. Наразі немає можливості звідти провести евакуацію. Це занадто є небезпечно. Ворог не погоджує нам евакуаційних маршрутів і безпосередньо коридорів для доставки туди гуманітарного вантажу.
Виходить, що восьмирічна Катерина Перепелиця та її батько стали заручниками ситуації. Зустріли війну на Харківщині і фактично застрягли там, але певний час зв'язок із родиною був.
Началась війна. Я на другий день дзвоню своєму чоловіку і кажу: Сережа, може ти виїдеш? Кажу, забирай свекруху, там і сестра, там, ну, там усі його. Він каже, там десь підорвали мост. сьомого апреля я чула голос дитини, як вона просилась додому.
сьоме квітня. Саме тоді Рита Петрівна востаннє чула свою доньку, з якою спілкувалася по телефону і нічим не могла зарадити. А потім, після сьомого квітня, зв'язок із Катериною раптово зник. Ви лише уявіть, як це для мами вже понад чотири місяці не знати, що із твоєю дитиною. Де вона зараз, чи усе з нею гаразд, чи не сидить донька десь у підвалі під обстрілами, чи елементарно вона у безпеці. Відповіді на ці питання неабияк допомогли б. Тому я дуже прошу, особливо жителів Шевченківської територіальної громади Харківщини, які, можливо, мене зараз бачать. Уважно придивіться на фото. Восьмирічна Катерина Перепелиця виглядає плюс-мінус на свій вік. У неї русяве волосся та темні очі. Дівчинка може носити окуляри. Востаннє виходила на зв'язок із села Первомайське, мешкала на вулиці Гагаріна, двадцять. Якщо хтось може навідатись за цією адресою і перевірити, чи все із нею та її батьком гаразд, або вже хтось їх бачив, телефонуйте нам до служби розшуку дітей за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого мобільного дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Бодай невеличка звістка, що з Катериною все гаразд, неабияк заспокоїть їхню маму.
Маю ще одне повідомлення про розшук дівчинки, яка також зникла в окупованому Куп'янському районі Харківщини. Погляньте на фото. Це шістнадцятирічна Єлизавета Мандич. Вона мешкала разом із батьками у селищі Ківшарівка у першому мікрорайоні. Зв'язок із нею обірвався двадцять сьомого травня і вже понад два місяці від неї не було жодної звістки. Єлизаветі на вигляд років сімнадцять, зріст приблизно сто шістдесят сантиметрів. Вона худорлява, має русяве волосся та сіро-зелені очі, носить окуляри. Якщо хтось бачив Єлизавету Мандич або знає, де вона може перебувати, не зволікайте. Набирайте з будь-якого мобільного оператора короткий номер служби розшуку дітей «Магнолія» сто шістнадцять три нуль. Дзвінки на гарячу лінію безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. Я розповів вам лише дві історії зниклих дітей. Загалом від початку війни ми отримали понад дві тисячі звернень про допомогу у розшуку. На щастя, переважну більшість дітей вже знайшли, але й досі доля багатьох лишається невідомою. Допомогти їх відшукати може кожен. Приділіть усього хвилину вашого часу. Зайдіть на сайт Служби розшуку дітей «Магнолія» у розділ «Зниклі діти України». Тут можна переглянути фото кожної дитини, яка зараз перебуває у розшуку. Хто зна, можливо, саме ви когось упізнаєте та врешті допоможете відшукати.